В єврейській традиції єврейські традиційні імена – це імена, які щось означають, зрозуміло, всі імена щось означають, ім'я Інна теж щось означає в перекладі з грецької, ім'я Віталій щось означає. Але якщо все ж таки говорити про єврейський контекст, те, що я помітила з єврейських сімей, те, що дуже так ретельно обирають імена, виходячи з значень в тому числі, і дуже часто імена вказують на певну присутність Бога, так, в самому цьому навіть імені. Чому єврейський підхід навіть у цьому такий скрупульозний? Яке це має значення?
Євреї як програмують свою дитину в імені, яке вони дають. Тобто, якщо я назвав свою дитину Аріель Лев Господа, то це воно несе відповідальність. Тобто, і я своїй дитині буду вкладувати це, коли вона буде рости, я йому буду казати: ти Лев Господа. Да, це ти повинен йому якби
нагадувати.